Відноситись до 2024 року можна по-різному, але якщо дивитись в розрізі нашої з вами справи, а саме ігор, то тут нас вийшло багато крутих і водночас знакових проєктів. Ми вже з вами дивились на ігри, котрі можна пройти за один вечір, і просто на цікаві сюжетні ігри загалом. Але прийшов час згадати самі-самі цікаві і солодкуваті сюжетні проєкти 2024 року. Бо хто знає, що нас чекає в 25-му, хоча й швидкість він набрав немалу. Всі ігри, які ви побачите сьогодні, я назбирав за весь час проходження їх на моєму ПК. Сподіваюсь, деякі з них ви вже встигли пройти, а якщо ні, то welcome, ця добірка саме для вас. Тож не будемо гаяти часу, заварюйте собі філіжанку чаю, беріть з собою смаколики, а також не забудьте підтримати український контент в обличчі мого каналу. Ви знаєте, як це зробити, з вас вподобайка, підписка і дзвіночок, а з мене якісний контент. Тож якщо вже все зробили і все з собою взяли до перегляду, насолоджуйтесь. Якщо ви любите нуарні детективи, а Кіберпанк 2077 здався вам недостатньо похмурим, то ось гра, яка виправить ситуацію. Nobody Wants to Die. Це суміш наукової фантастики, трилера та інтерактивного розслідування, де ви граєте за детектива, що розслідує серію жорстоких убивств у футуристичному Нью-Йорку. І все б нічого, але є одна проблема. У світі гри люди практично безсмертні, бо можуть переносити свою свідомість у нові тіла. Зав'язка цікава, повністю з вами згоден. А що ж з приводу геймплею? Головна фішка гри – це розслідування. Вам доведеться аналізувати місця злочинів з допомогою технологій майбутнього, відтворювати події та шукати докази. Це щось схоже на Detroit Become Human, тільки з меншим пафосом і більшою похмурістю. Головний герой – це типовий нуарний детектив, змучений життям, трохи цинічний, але все ще здатний ловити вбивць, навіть якщо ті можуть просто переселитись в інше тіло. А якщо ви спитаєте, як вона себе почуває на слабких ПК? До речі, це нова ідея для моїх підбірок – одразу казати про гру на слабких ПК. Тож до цієї гри це питання філософське. Гра виглядає як тест на витривалість для вашої відеокарти. На слабкому залізі FPS може впасти нижче, ніж моральні принципи антагоніста. Але якщо знизити налаштування до рівня калькуляторного виживання, може отримати більш-менш стабільний геймплей, хоча й без усіляких цих красивих неонових відблисків. А що ж в нас на другому місці? Якщо ви колись дивились класичні слешери типу «П'ятниця 13» і кричали на героїв «Не йди туди, там маньяк!», то тепер у вас є шанс самому вирішувати їхню долю. Until Dawn Remake – це повністю оновлена версія культового інтерактивного хорора, де група підлітків вирушає у віддалений гірський будиночок, не підозрюючи, що цей вікенд стане для них тестом на виживання. Гра поєднує кінематографічну подачу, інтерактивні вибори та напружені QTE-сцени. Натисни кнопку «Виживеш», не натиснеш, ну, press F тобі.
Кожне рішення має значення. Хтось може загинути через вашу необачність, а хтось навпаки виживе, якщо ви зробите правильний вибір. Бонусом йдуть шикарні лицеві анімації, від яких можна считати весь спектр емоцій, від паніки до повного усвідомлення неминучої загибелі. У ремейку підтягнули графіку, що потенційно може зробити гру не дуже дружньою до старих відеокарт. Оригінал був добре оптимізованим, але тут усе залежить від розробників. Якщо у вас ноутбук, який гріється більше, ніж розумний будинок у мінус 30, то грати буде складно. А якщо середній, як у багатьох в наших реаліях, то цілком можливо. Фентезійний світ, свобода дій, можливість забиратися на драконів і гамселити їх по морді. Ось що таке Dragon's Dogma 2. Це екшен RPG з величезним відкритим світом, де вам доведеться стати обраним. Так, знову. Та відправитись у подорож, повну монстрів, битв і змов. Головна особливість гри – це бойова система, яка дозволяє робити божевільні трюки. Тут можна видиратись на грифонів, хапати гоблінів і жбурляти їх у прірву, використовуючи магію, яка виглядає так, ніби її намалювали спеціально для демонстрації потужності графічних процесорів. Ще одна цікава механіка – це система пішаків. Це ваші напарники, які вчаться під час гри, допомагають у битвах і навіть можуть ділитися знаннями з іншими гравцями. Вони можуть бути як геніальними помічниками, так і ходячими проблемами, які вперто стрибають у лаву під час бою. Якщо ж говорити про слабкі або середні ПК, то, на жаль, справи тут не дуже. Великий відкритий світ, фізика, штучно-інтелектуальні компаньйони – все це потребує пристойної продуктивності. Якщо ваш комп'ютер вже плакав після запуску першої частини, то сиквелом доведеться або грати на низьких налаштуваннях, або чекати оптимізації. Її, звичайно, вже підтягнули, але, скажу відкрито, підтягнули, ну так собі. А знаєте, що вас ще може порадувати? Це колаба з моїми друзями. Якщо ви довго шукали круті килимки для вашого робочого столу, які зможуть зробити ваш сетап стильним, які будуть якісні і не за всі гроші світу, то, будь ласка, ви їх знайшли. Mousepad.ua – крутий телеграм-канал з килимками для миші, котрі зроблені з якісних матеріалів, з крутими принтами, де кожен з вас знайде для себе грааль для вашої робочої поверхні. А головне, це дуже привабливі ціни. Але за моїм промокодом ГЕЙМОВИЙУКР ціни для вас стануть ще солодшими. Тож не гайте часу, замовляйте килимки у Mousepad.ua, і ваш стіл скаже вам дякую. Якщо вам завжди здавалося, що рольові ігри про магію надто казкові, то Taumaturge готова виправити це непорозуміння. Сподіваюсь, правильно вимовив, бо назва дійсно складна. Гра переносить вас у Варшаву початку ХХ століття, де містика та окультизм не просто легенди, а частина реального світу.
Ви граєте за трауматурга, людину, яка вміє спілкуватись з потойбічними істотами та використовувати їхні сили. Сама гра — це поєднання детективної РПГ та покрокових боїв. Вам доведеться досліджувати місто, розкривати таємниці та битись з ворогами за допомогою потужних духів. Битви тут не просто натискай кнопку та бий, а стратегічні, з можливістю використовувати слабкості противника та комбінації здібностей. Окремий плюс — це атмосфера. Варшава виглядає похмуро, але неймовірно деталізованою. Тут є і кримінальні елементи, і політичні інтриги, і містичні загадки. Якщо вам подобаються незвичайні сеттинги та історії з присмаком старих легенд, ця гра точно варта вашої уваги. The Thaumaturge не такий вимогливий, як великі AAA ігри, але все одно вимагає гарного заліза. Якщо ваш ПК пережив Disco Elysium, то, можливо, впорається і з цією грою, хоча без графічних красот на максимальних налаштуваннях. Але останнім часом я так граю багато проєктів, скажу вам, все одно отримую задоволення. Якщо ви колись думали, що Final Fantasy — це милі аніме пригоди, то Final Fantasy VI покаже вам темний, жорстокий і доволі кривавий світ. Тут політика, інтриги, демони, війни і, звісно ж, епічні битви з величезними босами. Замість покрокової бойової системи, як у старих частинах, тут у нас динамічний слешер у стилі Devil May Cry. Усі удари, комбо та магічні атаки можна використовувати на льоту, що робить бої неймовірно видовищними. Ви граєте за Клайда, ні, не того, що з Бонні, який переживає трагедію та шукає помсти. По дорозі зустрінете купу харизматичних персонажів, а також гігантських монстрів, битви з якими виглядають як фінальні сцени голівудських блокбастерів. Що ж до ігри на слабких ПК, то тут все дуже-дуже погано, ну sorry. Якщо у вас не топовий процесор і відеокарта, гра може перетворитись на слайд-шоу під час масштабних боїв. Оптимізація на ПК поки що далека від ідеалу, тож якщо ваш комп'ютер боїться нових релізів, краще запастись терпінням або потужнішим залізом. Це аксіома, по-інакшому ніяк, на жаль. А от якщо ви любите класичні хорори на кшталт Resident Evil, то Alone in the Dark — це ремейк однієї з найстаріших ігор у жанрі. Це похмурий психологічний жахастик, дія якого відбувається у маєтку, де відбуваються дуже дивні речі. Це суміш детективу та хорора. Вам доведеться досліджувати будинок, розгадувати загадки, боротись з жахливими створіннями та намагатись не збожеволіти від усього, що відбувається навколо. Гра пропонує два грабельних персонажі з різними історіями, що додає деякої реіграбельності. Хорори зазвичай непогано працюють на слабких ПК, але тут графіка сучасна, тож на старих системах можуть бути просідання FPS. Якщо готові грати без тіней і на низьких текстурах, шанс на нормальний геймплей у вас повністю є. На мою думку, одна з найкращих частин Life is Strange – це Double Exposure. Ця частина Life is Strange переносить нас у світ психологічної драми, де підліткові проблеми переплітаються з потужними емоційними виборами.
Головні герої — це дві дівчини, одна з яких має здатність маніпулювати часом, а інша бачити майбутнє через фотографії. Ви будете мандрувати між реальністю та видіннями, намагаючись розкрити таємниці та зберегти те, що дійсно важливо. Як і в попередніх частинах, основний акцент робиться на інтерактивному сюжеті, де кожне ваше рішення має вплив на хід подій. Гра не дає простих відповідей, тут ви будете стикатись з виборами, які не просто визначатимуть, кого ви врятуєте, а й сформують ваші відносини з усіма персонажами. Вона не зосереджена на швидкому темпі чи бої, але замість цього пропонує зануритись у емоційний лабіринт. Ця гра не вимагає особливої потужності від вашого ПК, тому якщо ваш комп'ютер зможе запустити першу частину, проблем не буде. Якщо навіть ваша відеокарта боїться космічних рейнджерів, так би мовити, вам доведеться знизити графіку до мінімуму, але, як правило, гра працює стабільно на середніх налаштуваннях, і це радує. Я пройшов її на одному диханні. Ми всі знаємо, що Якудза перетворилась на величезну франшизу, і тепер ми отримаємо новий погляд на її улюблених персонажів у Like a Dragon Infinite Wealth. Це не просто черговий бійцівий екшен. Гра поєднує битви, гумор, драму та кримінальне розслідування, як на найкращих японських блокбастерах. У цій грі на вас чекає глобальне місто з усіма можливими активностями, від менеджменту бізнесу до пошуку секретних локацій. А ще величезна кількість бійок, де кожна битва виглядає як сцена з екшн-фільму, без прикрас, це справді так. Також тут не обійшлось без відомих японських ексцентричних персонажів і сюжетних поворотів, через які ви будете сміятись та плакати одночасно. Відмінність від попередніх частин – це зміна бойової системи. Тепер це більше тактичний RPG бій з покроковою механікою. Замість того, щоб просто бити ворогів, ви обираєте стратегію, що додає більшої глибини. Якщо ваш ПК не може нормально працювати з іграми на кшталт Red Dead Redemption 2, то будьте готові до деяких просідань FPS. Проте для цієї гри вам не потрібно особливо високе залізо, якщо хочете насолодитись лише основним сюжетом. Але якщо прагнете максимальної графіки і плавних бійок, готуйтесь до того, що доведеться знизити усі налаштування. От вийшла Assassin's Creed Shadows, але перед нею справжньою феодальною Японією, де самураї воюють на смерть за честь і території, показала нам Rise of the Ronin. Гра поєднує екшен, стратегію та рольові елементи. Ви будете не тільки мірятись катанами з ворогами, а й мати можливість поліпшувати свого персонажа, взаємодіяти з іншими самураями та приймати ключові рішення, що змінюють хід сюжету. Динамічні бої в стилі Sekiro Shadows Die Twice запеклі та видовищні. Якщо ваш ПК не здатний витягнути нові екшени з відкритими світами, то навіть в найнижчих налаштуваннях це буде не найкраща ідея. Хоча для тих, хто не любить витрачати на нові ігри великий бюджет, завжди є шанс оптимізувати налаштування під свої вимоги. Тож пробуйте, а потім напишіть в коментарях, вдалося вам або ні.
Black Myth Wukong. Ця гра, яка завоювала увагу багатьох ще на етапі демонстраційних трейлерів завдяки своїм неймовірно красивим візуальним ефектам і динамічним боям. В основі гри лежить китайський міф про Сунь Укуна, відомого як Король Мавп, який вирушає в подорож через фантастичний світ, повний магії та монстрів. І дійсно, китайська міфологія до цієї гри не була така популярна у світі. Це екшен RPG з відкритим світом, де вас чекають як величезні боси, так і швидкі складні бої в стилі Dark Souls. Головний герой має здатність змінювати свою форму, завдяки чому ви зможете не лише трансформуватись в тварин, а й отримувати нові бойові навички та використовувати магію. Гра насичена багатьма елементами китайської міфології та чудовими сценами боїв. Через високу графіку та детальність світу Black Myth Wukong вимагає хорошого заліза, щоб забезпечити стабільний FPS. Для старих ПК з маленькими відеокартами навіть на мінімальних налаштуваннях можуть виникати проблеми. Гра вимагає більшої оптимізації для слабкіших конфігурацій, тож на слабких ПК це буде той ще геморой. God of War Ragnarok продовжує епічну історію Кратоса та його сина Атрея, де на вас чекатимуть не тільки монументальні бої, а й занурення в міфологічний світ, де кожна битва є випробуванням. Це продовження однієї з найкращих пригод у світі відеоігр. Як і попередня частина, це екшен від третьої особи з реалістичною бойовою системою, що дозволяє проводити комбо-удари, використовувати магічні здібності та, звичайно ж, величезні бійки з чудовиськами. Також у грі з'являться нові механіки подорожей між світом людей і іншими царствами, де ви будете досліджувати міфічні землі та розгадувати таємниці. Замість того, щоб просто знищувати ворогів, ви і ваш син Атрей будете взаємодіяти, вчитись новим навичкам і все це під час вашої спільної подорожі. Це дуже цікаво, та гра набрала обертів, якщо порівняти з першою частиною. Не очікуйте чудес на слабких комп'ютерах. God of War Ragnarok має дуже гарну графіку, і навіть при середніх налаштуваннях FPS на слабких ПК може знижуватись. Можна грати, але оптимізація ще не досягла ідеалу. Тому для комфортної гри краще мати потужнішу систему, але вирішувати, звичайно, вам, терпіти чи не терпіти. Я от, наприклад, потерпів і кайфанув. Horizon Zero Dawn у ремастері набирає нових сил. І тепер, коли ви будете полювати на гігантських механічних тварин, все це виглядатиме ще краще, ніж раніше. Це не просто постапокаліпсис, а справжня фантастична пригода, де природа та технології зливаються в один надзвичайний світ. Як і в оригіналі, вам доведеться займатися полюванням на роботів, використовувати різні тактики та зброю, щоб приборкати звірів. Гра також збирає відкритий світ повсюди, що дозволяє досліджувати величезні ландшафти, виконувати багато місій, знаходити ресурси та обирати напрямок розвитку свого персонажа. Головна героїня Алой також стикається з безліччю історичних та міфологічних загадок. Хто створив механічних звірів і чому світ змінився таким чином? Ця гра стала ідеальним прикладом того, як ігри з великим відкритим світом можуть бути ідеально оптимізовані для слабих ПК. Якщо у вас не дуже потужний комп'ютер, ця гра може відчуватися трошки уповільненою, але на низьких налаштуваннях все буде працювати без всіляких проблем.
І останній на сьогодні в нас стане не просто гра, а цілий життєвий досвід. У Red Dead Redemption 1, котрий нещодавно вийшов на ПК, ви являєтесь в ролі Джона Марстона, колишнього бандита, якому доводиться вирушити на полювання за своєю старою бандою, щоб врятувати свою родину. Гра переносить нас у жорстокий, але красивий світ Дикого Заходу, де кожен куточок наповнений пригодами і драмою. Що сказати з приводу геймплею? Ремарковане переслідування. Це не просто мандрівка на коні по безкрайнім преріям, а й погоня за душевним спокоєм. Так, саме так, тим самим душевним спокоєм. Гра пропонує вам відкрите дослідження світу, де ви можете полювати на диких тварин, займатися ковбойським бізнесом або просто прийняти участь у стрілянинах, які варто було б показати на екшн голлівудських блокбастерах. Усе це з чудовою історією, що поєднує драму, зраду та навіть ковбойську романтику. Звісно, окрім стрілянини та пригод, вам потрібно буде досліджувати старі міста, виконувати місії, розкривати історії про тих, хто живе в цьому непередбаченому світі. І, звісно ж, ковбойські дуелі, як в справжньому вестерні. З приводу слабких ПК, спитаєте ви? Так, гра була випущена ще в 2010 році, і вона досі виглядає круто. Але ось питання, чи зможе ваш старий ПК втриматись у цьому величезному відкритому світі, де все рухається на великих відстанях? Якщо у вас не новітній процесор відеокарта, на максимальних налаштуваннях FPS може трішки тріщати по швах, але на середніх налаштуваннях гра буде абсолютно живою. У такому разі ви точно зможете переслідувати злісних бандитів на своєму вірному коні, хоч і з трішки уповільненим FPS. Так що да, ця гра створена для слабких ПК. Ну а на сьогодні, я гадаю, це всі самі-самі круті сюжетні ігри, котрі вийшли в 24-му році. І я гадаю, досі нас з вами радують і дарують відчуття кайфу, коли ми їх проходимо. А також те саме відчуття ви зможете знайти у мене в телеграм-каналі, де кожен раз ви будете мати змогу поспілкуватись з однодумцями, посміятись з ігрових мемів і матимете шанс виграти круті призи у розіграшах. Тож долучайтесь до моєї спільноти, посилання у описі під відео. Радий був вам розповісти про круті сюжетні ігри, котрими сам захоплююсь і вам раджу. Отож до нових зустрічей і скоро почуємось!